Вони взяли суб'єктів, працівників готельного обслуговування, тобто людей, які прибирали готелі, розділили їх на дві групи. Одній групі сказали, що те, як вони рухаються та виконують свої обов'язки на роботі, відповідає стандартам американських інструкцій щодо активності та пересування. І потім для них була основна лекція про те, наскільки рухливість корисна для кожного з нас. Але здебільшого інформація стосувалася лише того, що їхня щоденна діяльність відповідала стандартам С Ш А. Інша група отримала купу інформації про те, наскільки рухливість та розпорядок дня а, корисні для здоров'я серцево-судинної системи, що вони можуть бути корисними для схуднення та такого плану. Після цього дослідники відстежували цих суб'єктів протягом багатьох тижнів. Головний меседж цього дослідження в тому, що просте інформування про те, що рухливість корисна для вас, може призвести до втрати ваги. Це призвело до значно більшої втрати жиру в організмі співвідношення об'єму талії.